Привіт, з вами я Анета. Просто не зважайте, я зараз в піжамі. На голові, що помила голову. Мені лінь сушити. Напевно, ви вже зрозуміли по назві. Найкращий день. Почнемо з того, що це вже вечір, ну ладно. Чому найкращий? Я думаю, по цьому ви все зрозумієте. Мені моя найкраща хресна Боже Вітусь, якщо ти це подивишся, дуже тобі дякую. На мені. Ви скажете, тобі хресна подарувала? Ні. А в Їдочки Єлизаветці. Єлизаветка, дуже тобі великий уклін. Дякую. Вони мені, ну, позичили, так сказати, на тиждень той гідроскутер. Я зараз от знімаю відео і катаюсь на ньому. Бо це просто. Це настільки круто. Ви собі не вірите просто. Я зараз хочу поставити його, той свій телефон, кудись в камеру. Фу, я не знаю, чи мене видно. Хто на гідроскутері? Я на гідроскутері. Раунд. Ставимо камеру. На ньому теж дуже класно можна покрутитись. Ты лайк поставь и подпишись. А если подписан, так лайк поставь. Все, я вже злізаю. Він, на жаль, не розряджається. Це дуже печально. Ви спитаєте: Анета, чому ти не можеш поставити зарядку? Тому що зарядка не в мене. Вот. Це було таке коротке відео. От мій гідроскутер. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайки. Ставте лайки на мені, а ось цьому прекрасному гідроскутері, прекрасній Віті і Єлизаветі, і Ромчику, що вони мені його позичили. Найкраща річ. От найкраща річ, яку я колись бачила. От, а з вами була я, Анета. Всім па-па, до нових зустрічей, люблю вас. Па-па.